Всім привіт! Так, у нас за сто вісімдесятим штілем за так всі дивляться, всім цікавий ремонт такого агрегата. Принесли ще один в такому стані, без верхньої кришки, глушитель я скинув, випалив, він зараз стигне на дворі. В чому у нас тут проблема? Залили солярку. Пробував, пробував. Не виходить йому вдома самому зробити, і от вони принесли в такому от стані штіля. Що ми робимо? Глушитель по-любому, тому що там солярки вже певно, що чистим, і там, я дивлюся, ніхто його ніколи не чистив, той глушитель. Скидаємо карбюратор. Тяжко скидається. Це все треба буде чистити, зараз видувати. Фільтр він вже давно би хотів помінятися. І економ варіант. О, бачите, тут вам наглядно можна показати. Тут щось з підсосом, тому він і завести його не міг, я так думаю. Бачите, як включає підсос? Він його тупо взагалі не включає. А чому, зараз будемо виясняти. Не до кінця запхав оцей шток. О, тепер добре. Він розбирав, знімав, не знаю, що сталося. Зараз вже добре. І то не до кінця. Треба цей от дротик треба чуть-чуть підігнути, затиснути тут і сюди потиснути. Ось вам покажу. Ну, я вже показував неодноразово, але кожне відео завжди ось так. Зараз ми чуть-чуть його, ось так я його зажимаю. І в цей бік тиснемо. Чуть-чуть. Все. Закладаємо зараз на пилу. І зараз заслонка буде закриватися. Блін, кожен раз той фокус ловити. Запихаємо до кінця. Ну тут щось, чи він зігнутий, чи що. О, тепер гарно закриває. Але те, як ми вже розібрали, можна навіть було і не чистити, певно, що той карбюратор, він би і так завівся. Тут головне поправити підсос. Без підсоса цього вона не заведеться, як би ти там хотів. Так, перевіряємо. Бензина в нас не йде. Зараз я обдую, почистимо, розберемо, подивимося, що там всередині. І все чисто. Тут видули все, навіть не мив, просто повидував компресором. Все, дивіться, у нас оригінальний карбюратор. Пише Зама, все, вибито серійний номер, все так як має бути. Розбираємо, дивимося, що там у нас всередині. Ну, тут вже бензина. Тут вже не чути солярки. Все чудово. Він просто, я думаю, сіточка у нас не забита. Мембранки у нас. Ну, тут бензина. Він просто вже не міг завести, може він чистив, не чистив. Продував карбюратор, але проблема була в тому, що не закривалася заслонка, тому він не міг завести її. Але мембранки вже трохи в поганому стані. Якщо подивитися, вони вже не рівні, вигнуті. Ух, тут настирся. Це теж може бути проблема, чому не заводиться.
Воно нажимає тут, піджимає, типу, і воно вже не працює. Мембрана так як має працювати. Тут теж вже не чути солярки, тут вже суто сама бензина. Так, ну ця мембрана нормальна. Та в нас не дуже в гарному стані, але вже. Бачите, вона вже така випукла, нерівна. Але це ще, певно, оригінальна. Не знаю, не буду міняти. Чоловік хоче економно зремонтувати. Я йому казав, що там треба, може, то міняти. О, ні, не треба. Може то, ну, то буде дорого. Пробуємо зремонтувати так, а він казав, головне мені заведи, що вона працювала. Все. Не треба мені там робити чудес якихось, обслуговувати і повністю там все міняти, все, що треба і не треба. Ну, це трошки неправильно, бо тому що тому як вона перестане працювати, він скаже, о, ти так і не зробив її нормально, вона так і не робила у мене. Ну, блін, тут така, такий собі ремонт. Ну, попробуємо так зробити. Якщо ні, то на другий раз поміняємо всі мембранки. У нас тільки ця мембранка така, що там менш-більш норм. Бо та теж деколи буває така собі випукла, ну, типу задубівша, яка мало реагує на коливання, коли качає неї. Так, це у нас є. Все, супер. Тут закладено все. Ще що бажано зробити, це ще поміняти топливний фільтр. Це сто відсотків треба зробити. Дивимося, в якому він стані. Це він хоче, не хоче, але я думаю, що зараз... Ну, зараз, в принципі, подивимося, в якому він вигляді. Ну, на вигляд чистий. Ну, він білого такого кольору, не є потемнівший, бувають такі аж чорні. Цей ще менш-більш норм. Міняти не будемо. Десь недавно міняв, напевно. Бували і в гіршому стані. Так що ладно, вже не будемо міняти. Закладаємо. Ну, проблема була все в заслонці. Даю вам сто відсотків. Який буде швидкий ремонт. Чоловік вже десь чекає там, коли я подзвоню. О, бачите, заслонку закриваю. Все чудово. Раз, закрило. А було, не закривало, як я розбирав. Свічка робоча. Закручуємо.
Так, це закручуємо, це закриваємо. Дує по глушитель. Так, глушник я випалив. Все, він тепер вже без нагару, бо ти інакше нагар звідти не почистиш. Так, на місце. Ну, фільтр повітряний точно треба буде поміняти. Він в дуже поганому стані. Так як зекономили на мембранах, вже хоча б на фільтрі не будемо економити. Поставимо оригінал. Це йде пила нового зразка. Так, тут не треба закручувати, це не літак. З руками треба, ні, воротком, ще плюс там трубою. Ви перетягуєте пластмасу, і вона потім там розлазиться і тріскає. Ось новенький фільтр. Оригінальний штілівський. Що є, то є. Не все можу купити в оригіналі, шкода. Нема. Хіба якби хтось подивився з офіціалів, хто по штілях там, напишіть мені, будь ласка, я би вас брав запчасті, я не маю де брати. Там десь купив, там десь хапнув. Може хтось якийсь штілів, хтось буде дивитися. Напишіть мені, позвоніть, я би вас брав запчастину. А то дуже тяжко. Тут такі ціни, хто, хто як хоче, так і заробляє на тому. Ну, але ж для людей це кожна копійка важлива, а ті хочуть заробити зразу мільйони. Йдемо пробуємо заводити. Дивимося у дверях, зараз вона заведеться. Пробуємо. Зараз будете чути. Або робить, або не робить. Так, продовжимо. Все, ви бачили, пила працює. От видно, як власник любить свою пилу. Переробка. Це наше все. Зекономили. А так, все, до пили нема що питати. Можна віддавати. Ну, це фільтр вже, повірте мені, він вже би давно хотів замінитися. Мені здається, навіть оригінальний, бо він навіть вже колір змінив. Його мили, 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 мили. Бо він, якщо подивитися, здалека, бачите, такий має розовий колір. Це означає, що це оригінал. Ну, ніхто так не робить. Якщо є замінники, То замінники в нас мають коричневий колір. От, це трохи дешевший варіант. Поставимо в оригіналі. Хоч щось, хоч трошки. Так що, ось такий був швидкий, цікавий, надіюся, ремонт. А вас, офіціали, чи хто там, хто має нормальні ціни на шилівські запчастини, напишіть до мене або подзвоніть. Буду вам дуже вдячний. Я би з вами попрацював. Так що, до зустрічі!